Оперативна інформація станом на 18:00 14 березня щодо російського вторгнення. Триває 384-та доба українського протистояння армії РФ. Російський агресор основні зусилля зосереджує на веденні наступальних дій на Лиманському, Бахмутському, Авдіївському, Мар'їнському та Шахтарському напрямках. Противник не полишає спроб щодо виходу на адміністративний кордон Донецької та Луганської областей. Протягом доби противник завдав 30 авіаційних та 8 ракетних ударів, один з яких по місту Краматорськ. Пошкоджено трьохповерхову житлову будівлю, є загиблі і поранені серед місцевого населення. Ще одного ракетного удару окупанти завдали по місту Затока Одеської області. Уламками ракети пошкоджено одну з будівель дитячого навчального закладу «Золота рибка». Жертв та втрат серед місцевого населення немає. Також окупанти здійснили понад 33 обстріли з РСЗВ. Високим залишається рівень ракетної загрози по всій території України. На Волинському, Поліському, Сіверському та Слобожанському напрямках оперативна обстановка без суттєвих змін. Противник продовжує обладнання місцевості у прикордонних районах Брянської та Курської областей. А на території Білгородської області Збройні сили РФ тримають угрупування військ для проведення демонстративних дій, щоб не допустити перекидання наших підрозділів на інші напрямки. Протягом поточної доби ворог здійснив обстріли районів населених пунктів. Серед них Архипівка, Михальчина Слобода Чернігівської області, Українське, Зноб-Новгородське, Середина Буда, Ромашкове, Порозок на Сумщині, а також Гур'їв-Козачок, Козача Лопань, Гранів, Глибоке, Красне та Западне Харківської області. На Куп'янському та Лиманському напрямках протягом доби, що триває, противник безуспішно намагався прорвати оборону наших військ. Вчергове артилерійських обстрілів зазнали низка населених пунктів вздовж лінії бойового зіткнення, а саме Дворічна, Гряниківка, Масютівка, Крохмальне Харківської області, Новоселівське, Макіївка, Білогорівка та Золотарівка Луганської області. Окупанти вели безуспішні наступальні дії у напрямку Білогорівки. Авіація Сил оборони України за поточну добу здійснила 9 ударів по районах зосередження особового складу та військової техніки окупантів. А підрозділи ракетних військ і артилерії уразили два райони зосередження особового складу противника. Підтримуйте Збройні Сили України. Разом переможемо. Слава Україні!